Вітаю, любі друзі! Вирішив записати таке коротеньке відео про шиномонтаж ID.4. Дивіться, авто пройшло в нас 36 тисяч кілометрів. Ну як же, майже 37 тисяч. Я б хотів вам показати знос передніх тормозних дисків, так як ззаду в нас стоять барабани. Тобто ви бачите, що вони, ну трошки видно, що воно їздило, але воно, в принципі, як новеньке. Ну і колодочки у нас, там ще запас по ним ого-го. Тобто отакий стан ми з вами маємо за 36 тисяч. Ну, тут сама стойка, я думаю, що хто обирає машину, буде цікаво подивитися, як воно тут все виглядає. Ось, прошу. Ну, 37 тисяч. Давайте ззаду зніму барабан. Ну, барабан це, звичайно, крінж в такій машині. Але, ну, що поробиш. Ну, тут підвіска. Я окреме відео зніму, зажену її там на яму і покажу вам. Ну, це в майбутньому. Теж нічого такого цікавого. Давайте покажу мою саму цю літню резину. Ну, також слід зазначити, що спереду тут стоїть 235 резина літня завода, а ззаду стоїть 255 резина. Але диски за своєю шириною однакові. Тому, ну, як на мене, звичайно, що може є сенс купувати от різну резину, але ну, він не такий великий. Ось у нас літня резина, Goodyear, то, що йшла із салону. От подивіться, шиномонтаж сказав, що в принципі вона, ну, в гарному стані, вона ще до сотки докатає, я думаю, що з легкістю. Ну, такий знос. Ось таку маємо картину. Дивіться, взимку, так як були вієрні оці відключення, то ось машина в минулу зиму вона особливо не їздила. Ну, там не їздила, ну, кілометрів 7 тисяч. На зиму купляли нову резину, але китайську, там Double Star, Winter King. Тобто от, взагалі питань до неї немає. Ну і за свої гроші на ID-шку, думаю, можете, хлопці, брати. Хоча кожен купує ту резину, яку вважає за потрібне. Тому ось так. На календарі лише 8 листопада, але все ж таки вирішили, що краще перевзутися зарання. Думаю, що дане таке коротеньке відео вам могло бути цікаве. Не буду тут, як дехто, розтягувати його на 40 на годину, розповідати за всяку непотрібну річ. Підписуйтесь на канал, тому до нових включень.